Саму вулицю є, так? На фоні мішків.
Добрий день. Добрий день. Любого ґрунту нам завести. От копають цю річку, розчищають. Скільки цього там мусору, хай чи цієї землі погано, можна завести. От по Деражні возять, по 200 гривень продають цю землю. Ну, я ж не в силі 10 машин купити по 200 гривень, щоб піти до начальника, завезіть мені.
Це ж не наша вина.
Річка ж теж місцева. Розумієте? Ми просимо тільки одного. Допоможіть нам перекрити цю дамбу трошки, допоможіть цим мусором підсипати чим-небудь. Бо це єдина наша просьба до влади.
Яким мусором? Тут треба. Зараз приїде зараз голова райдержадміністрації Володимир Олексійович.
Ми розумієте, от чоловік афганець, він учасник бойових дій, що на даний момент зараз зломана нога.
Да, зараз
Нічого, я сама з цим всім, і от велику вдячність наношу от службі, особливо Олегу Андрійовичу, тому що хлопці кожен день.
в Хмельницької області в результаті інтенсивного танення снігу було зафіксовано підтоплення 62 приватних будівель і надавалася допомога населенню підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій України в Хмельницькій області. Загальна кількість залученого особового складу становила 62 одиниці техніки, 200 чоловік особового складу, 18 мотопомп працювало впродовж 10 днів. На сьогоднішній день практично надзвичайної ситуації з приводу підняття рівня води немає.
То ми цей пік пройшли.
Я вважаю, що на сьогоднішній день можна говорити впевнено, що цей пік ми вже пройшли.
Ще якісь будуть дії.
І хотілося б зауважити,
Чи чогось, вибачте, що переб'ю, чи людям є ще чого переживати і ще чого чекати? Погода ще може нам вдарити?
ні, на сьогоднішній день прогнозів щодо підвищення рівня води в річках немає. А хотів би зауважити, що в цей період ми спільно з представниками райдержадміністрації, облдержадміністрації, селищними, сільськими радами постійно здійснювали моніторинг відповідно підняття рівня води в річках області і своєчасно реагували на Можливість підтоплення будівель, споруд, моніторили технічний стан гідроспоруд на річках області.
Скажіть, будь ласка, як багато, ну як сказати, зафіксованих таких звернень, як їх багато було, в який от в цей період, з 1 по 10 число?
Я вже зауважив, що на всі звернення своєчасно реагували як місцеві органи самоврядування, так і відповідні служби. Це і управління водного ресурсів, Державна служба надзвичайних ситуацій. А також хотів би зауважити, що на сьогоднішній день метод реагування на ці всі заяви я би назвав монолітним, тому що всі зібралися, провели і здійснили засідання комісії техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій, визначили пріоритетні напрямки надання допомоги і всі практичні питання були вирішені.